Важливість емоційно-політичного контексту Курської операції для України.
Ну, її взагалі складно переоцінити. Це дуже важлива історія. І я скажу навіть більше, вона і стратегічна. Чому? Тому що стратегічна ініціатива зберігається на сьогоднішній день на боці України. Відповідно, Росія перебуває в стані стратегічної невизначеності. І дійсно, з моральної, моральної точки зору ми бачимо, що це дуже сильно вплинуло на українців в позитивному такому форматі. Ми не відкидаємо проблеми, які існують, наприклад, на інших ділянках фронту. Тут треба речі називати своїми іменами, і немає ніяких, знаєте, таких от настроїв там махати шаблюкою і бігти кудись вперед. Але при цьому воно дійсно, ну, змінило ставлення до всього того, що відбувається, і, мені здається, в першу чергу надало додаткової підтримки нашим Збройним силам, які там багато місяців були в активній обороні. Тут вони отримали можливість, ну, трошки по-іншому, значить, почати вести війну, коли вони визначають, що і як повинно відбуватися. Ну і той факт, що до, до сьогоднішнього дня Росія ніяк не може стабілізувати там власне фронт, або взагалі тепер зрозуміти для себе, що робити з тим, що відбулося, то багато про що говорить. Що, м'яко кажучи, там чутки про їх якусь могутність в черговий раз були дещо перебільшені, і якщо все правильно робити і бити в правильному місці, то вони отримують потім колосальні проблеми, які деякою мірою починають вже впливати, власне, на внутрішню ситуацію в тій же Російській Федерації. А далі це буде йти тільки по наростаючій.
А от е, в частині впливу на внутрішню ситуацію ти е, бачиш потенціал у тих процесах, коли кажеш, що далі буде йти по наростати, ти ж базуєшся, певно, що на якихось відчуттях?
Ну, звичайно, дивіться, там є два напрями, як мінімум. Перший напрям, він буде, але ми не знаємо, наскільки він взагалі вплине, але він буде. Він пов'язаний з темою строковиків. Тобто ця історія, ну, я, як і ви, змушений там моніторити російські певні канали, дивитися. Ця тема там зараз достатньо активно обговорюється. За якийсь період часу вона вийде на рівень, коли її не можна буде ігнорувати. Тим більше, що Україна каже, що ми готові міняти хоч завтра. Будь ласка, віддайте нам наших хлопців-дівчат, у нас є всі списки. Росія поки мовчить, хоч ініціювала якісь там перемовини, вони хочуть оцінити масштаб. І масштаб їх дуже неприємно здивує. Тобто те, що там, ну, західні видання, західні видання, я не кажу про наші, да, пишуть, що цифра може коливатися від тисячі до двох полонених тільки за рахунок цієї операції. І значна частина з них – це строковики. До них інше трошки ставлення. Це не ті люди, які пішли, підписали контракти, отримали гроші.
За підписом там.
Цим людям, матерям, Путін, як би не хотів, він п'ять мільйонів зуби не тицне і ладу не дасть. Вони будуть вимагати трошки іншого.
Питання в тому, наскільки в них вистачить потенціалу це якось розігнати, принаймні, да? Але ну, спроби якісь будуть. Ми вже їх навіть зараз десь фіксуємо, тому тут прийдеться, можливо, Росії йти на ці перемовини, міняти людей, і це вже буде, знаєте, показ-, показником слабкості, в тому числі режиму. Вони, до речі, будуть зараз трошки, мені здається, затягувати цю історію, тому що їм треба якби якусь певну перерву, щоб от показати, що ми не відразу це зробили, а тільки потім. І другий, воно менш помітно, але мені здається, це один з ключових наслідків цієї операції взагалі в Курській області. Частина російської так званої еліти, значна частина, в черговий раз, причому в момент, коли вони не очікували, отримали підтвердження двох речей. Перше, ну, король та голий, це раз. І друге, обіцянки Путіна, а вони є, що ми з позиції сили закінчимо війну, досягнемо поставлених цілей, і все буде добре, і ви, як ми там нам говорили, да, перед ефіром, поїдете в Монако там в наступному році там, прогулювати свої гроші, вони не справдяться. Яка позиція сили? Ти там тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів своєї території не контролюєш. І, відповідно, я думаю, це посіяло суттєві сумніви в так званій цій еліті, що вони рухаються в правильному напрямку. Якщо до цього Путін якось їх там перекупив, mm. перебив, ну, когось просто придавили, але більшості їм дали альтернативу. Ви втратили свої гроші десь на Заході, ну от вам В П К на відкуп, робіть, що хочете. Да, там, чи тут заробляйте, mm-hmm. тут заробляйте. І, але все одно вони жили з очікуванням перспективи. А тепер ця перспектива віддаляється ще далі. І не факт, що вона близько. І це точно вплине на їхнє ставлення до, ну, людини, яка, в принципі, управляє цією війною, яка цю війну організувала. Він не єдиний, вся Росія це робить, але він, ну, ключова особа в цій, в цій, в цій історії. Вони можуть піти двома шляхами. Або якісь активні дії робити по відношенню до нього, або, скоріше за все, буде поки так. Буде другий шлях – це посилення апатії, байдужості, небажання якось активно кудись включатися. Вони і так до цього плили за течією, а зараз будуть плити, як всім відома субстанція. Тобто ми взагалі якби не, не, не робимо нічого активно, і хай воно тільки скоріше закінчиться якось, і все. І це Путіну взагалі не плюс. До речі, він такий був злий, роздратований, розгублений на тому засіданні, яке він зібрав, mm-hmm. тому що він то прекрасно розуміє, що е- зараз всі дивляться на нього з позиції, ну, сили, а сили там немає. Ну і рикошетом, я думаю, точно так же думають і країни, які є типу партнерами Російської Федерації. Коли Путін літав в гості до Сі Цзіньпіня, він же явно йому розказував, що в мене все під контролем. Почекай ще трошки, до виборів США, до виборів США. Ми вирішимо питання, ми змусимо Україну, чотири області, там ще якісь речі. Все круто, я все контролюю, там, ви тільки зі мною торгуйте. І що по факту виходить? Китай на восьмий день відреагував, причому зовсім не так, як хотіла Росія. Бо вони, ну, дивляться і думають, та come on, ну ти розказуєш нам одне, а по факту воно виходить зовсім інше.
Себто виходить все одно, от і на прикладі тієї ж таки китайської реакції, іміджеві втрати для себе Путін несе
Ну, колосальна втрата. Це колосальна втрата. Колосальна втрата насправді для нього. І він це розуміє. Тому що коли ти, він же ж дивіться, у нього був певний такий підйом емоційний, це було навіть помітно. Там поїхав е, в Північну Корею, у В'єтнам, до цього їздив в Китай, розказував, хоробрився. Оце ж його ультиматум, ну, цей неадекватний, да, який він робив. Чотири області мені віддайте, туди там підіть і так далі.
перед самітом миру та впритул.
Да, да. Ми будемо воювати стільки, скільки треба, в нас все вистачає, економіка на підйомі, економіка на підйомі тимчасово, тому що вони гроші в В П К вливають, і оті виплати тим, хто підписують контракти. Е, ну, типу, все окей, все під контролем. І тут такий ляпас. Раз, два. Причому, знов-таки ж, система не спрацювала. Якби вони якось швидко відреагували, швидко все це зупинили, да, він би міг сказати, що це, ну, це було така там жест відчаю з боку України. А який жест відчаю? Збройні сили зайшли на територію, окопуються, наносять дуже серйозне вогневе ураження, сотнями, тисячами тягнуть полонених. То створена військова комендатура, я не знаю, хто там призначав генерала, це так вийшло просто, чи це ще тролінг додатковий, там, Москальов, да?
Створена військова комендатура. З прізвищем.
Ну, тобто там безліч таких є речей, які дуже тригерять росіян. І вони ж розуміють, що це там ляпас раз, ляпас два, ляпас три. Як він на нього відповідає? Да ніяк. Розумієте, він називає все те, що відбувається в Курській області, ситуація. Це офіційний термін. На це навіть росіяни звернули увагу, що він ситуація, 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 ситуація. Навіть там не режим якийсь там контртерористичної операції. Вони навіть це війною не називають, тому що розуміють, ну, це, ну як, після сорок п'ятого року вперше, типу, е, на території Ерефії іноземні якби там солдати роблять, що вони вважають за потрібне, знищують там російську армію і, і показують місцевим жителям, що ну, там знов-таки Путін там <laughs> цар не настоящий.
На території Ерефії та іншоземні війська.
Да? Тому для нього це дуже сильний саме політичний такий удар. І ми наслідки його ще навіть не бачимо. Вони будуть накопичуватися поступово. І, до речі, вони прямо будуть залежати від того, як довго ця ситуація на території Курської області буде тривати.
Просто от дійсно виходить так, що е, давай трошечки про полонених поговоримо. Ти перечепив цю тему, а у нас є якраз інформація саме про це. Обмінний фонд на Ерефії продовжує поповнюватися. Рота російських солдат здалася у полон на Курщині. За попередніми даними, втомилися воювати понад сто військових країни-агресорки. Увага на екран.
Ну і на тлі ситуації у Курській області російська уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова ініціювала розмову з українським омбудсменом Дмитром Лубінцем з приводу обміну полоненими. За словами останнього, нині проводиться обмін інформацією. Почуємо.
Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміни. У нас на даний час обмін інформацією відбувається. Я так само інформую і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що права російських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію, і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції.
Це те, про що ти зауважив, да, от стратегічну важливість саме про те, що вони строковики, да, багато з тих, хто е, взятий в полон нашими е, силами оборони, це строковики, і це от для Путіна, мені здається, можна тут послуговуватися терміном, який Байден сказав в коментарі першому своєму, це дилема, ні?
Угу. Дилема, дилема. Ну, дилема є. Дивіться, в них же був такий е, е, ну, негласний е, суспільний договір, негласний, що ну, строковики служать, але вони не беруть участі в бойових діях.
Угу.
Е, хоча по закону Російської Федерації це факт. Е, їх можна використовувати де завгодно, але був негласний договір, що коли от на початку широкомасштабного вторгнення якась частина строковиків, там вони використовувалися, їх дуже швидко там знищили, чи вони потрапили в полон, там, щоб не піднімати, значить, цю хвилю, вони відразу, типу, вирішили питання, що ми будемо воювати за рахунок тих, хто хоче просто за гроші йти, служити і так далі.
Угу. Угу.
Плюс вони ж провели мобілізацію. Тоді була, да? І ця мобілізація, вона не стосувалася, це не строковики, це інше.
Так.
Це люди, типу, з досвідом, які служили, які по повісткам пішли. І вони якби цю проблему вирішили. І от строковиків роз, роз, розставляли там по Росії, але ну, те, що їх так багато виставили на кордоні з Україною, а, деякою мірою це порушення того суспільного договору. Путін, типу, пообіцяв, цар пообіцяв, а тут виходить, що обіцянка нічого не варта.
Але кинув їх.
Кинув їх, да, тому що оці, там же якісь там матері чи бабусі, там, які зараз пишуть, які там прориваються навіть через цю інформаційну блокаду, вони кажуть, ну як же так, нам обіцяли, що вони будуть служити взагалі за місцем, там, ну, де вони народилися, а їх перекидали там в Курську область, ну і добре, вони раніше їздили там, типу, на пару тижнів, рили укріплення і поверталися.
Угу.
Але тут їх посадили, вони там сиділи, і от по ним прийшовся удар, а вони ж бідненькі хлопчики воювати не вміють там. Ну, і так далі. Ну, це смішно, звичайно, тому що якщо ти строковик, ти ж зрозуміло, там, отримував якусь там підготовку.
Угу.
Тут для Путіна ще удар в чому? Всі ці строковики, вони взагалі не виявляють жодного бажання, це ж помітно, воювати.
Ну, здавалося б, ви ж, типу, на своїй території, в них новий, в них новий, до речі, термін з'явився «історичні землі».
Ну, про мотивацію, та, тут інфантильність. Угу.
Да?
Угу.
Ну, за логікою, вони ж повинні якби на своїх землях якби битися, а які битися? Вони відразу зброю кидають, руки піднімають і здаються в полон. Тому це ще додатковий такий момент. І оця історія, вона буде грати далі. Плюс на фоні з ахматівцями, ну, це взагалі виглядає дуже незручно, дуже незручно.
Угу.
І мені от здається, цю історію нам треба використати по максимуму і її далі якби так розвивати інформаційно в тому числі, щоб у Путіна просто не було шансів від неї якось відвертитися. І, по-перше, провести обмін, що для нам, нам потрібно. Буданов казав, кого ми хочемо в першу чергу повернути. І, по-друге, для нього це буде удар, тому що це ж слабкість певною мірою. А по-іншому він з іншого боку і не може зробити.
Про е, внутрішньо-ерефський контекст, от, який спричинила, е, послуговуємося тим терміном, та ситуація, як вони кажуть, ми ще поговоримо, там є у нас одна цікава зафільмовка, я хочу е, тебе запитати, ой, ти просто от е, мені я ніяковію, бо ти кажеш мені на ви, ми просто <laughs> знайомі дав, давно, а я так, знаєш, тому може, може все ж таки для простоти, да, от, е, Ігоре, скажи, е, реакція е, лідерів світових е, на те, що відбувається, от про дилему Байдена ми сказали, от, але е, ця історія, давай ми її за законами телевізійного жанру залишимо за три крапи і повернемося до того,
А.